Анемометр et935 призначений для вимірювання швидкості повітряного потоку в діапазоні від 0,4 до 30 метрів на секунду, а також температури повітря. Додатково вимірює об'ємну витрату повітря. Під час вимірювання датчик анемометра слід орієнтувати згідно стрілки, яка вказує на напрям, звідки повинен приходити повітряний потік. Анемометр живиться від 9-вольтової батарейки типу крона. Довжина його кабеля в розтягнутому стані становить близько 2 метрів. Увімкнення анемометра. Підсвічування дисплею. Кнопка CF призначена для зміни одиниць вимірювання температури. Градуси Цельсія, градуси Фаренгейта. Повернулись назад. Якщо кнопку ВГ натиснути і потримати, анемометр починає відображувати не миттєве значення швидкості вітру і температури, а усереднене по 10 останнім вимірам, тобто за декілька останніх секунд. Відповідна позначка АВГ на дисплеї. Щоб вийти з цього режиму, слід знову натиснути і потримати кнопку АВГ. Вийшли. Кнопка Units призначена для вибору одиниць вимірювання швидкості повітряного потоку і об'ємної витрати. Наразі метри на секунду, кілометри на годину, фути на хвилину, вузли, милі за годину, кубічні метри за хвилину, кубічні фути за хвилину. Повернулись назад до метрів на секунду. При короткому натисканні на кнопку Max-Min на дисплей фіксується поточний результат вимірювання температури і швидкості вітру. Подуємо в датчик, пам'ятаємо про орієнтацію. Hold. Зафіксовано поточний результат вимірювання. Зняли фіксацію. Якщо кнопку Max-Min натиснути і потримати, анемометр переходить в режим відображення максимальної і мінімальної швидкості вітру і температури, які були виміряні. Максимальна, мінімальна, повернулись назад до максимальної. Щоб вийти з цього режиму, слід знову натиснути потримати кнопку Max-Min. Вийшли. Повернулись до звичайного режиму вимірювання. Зліва на дисплеї є 12-рівнева шкала швидкості вітру, яка відповідає фактично шкалі Бофорта, а також значок автоматичного вимкнення анемометра у випадок бездіяльності. Вимкнення анемометра, Якщо автоматичне вимкнення потрібно відключити, слід натиснути кнопку Цельсій Фаренгейт і увімкнути анемометр. Значка автоматичного вимкнення немає. Тепер анемометр буде працювати до тих пір, поки його не вимкнуть кнопкою або не розрядиться батарейка. Щоб повернути назад автоматичне вимкнення, слід вимкнути анемометр і знову увімкнути. Автоматичне вимкнення повернулося. Перед вимірюванням об'ємної витрати повітря необхідно задати площу перерізу повітряного каналу. Для цього слід натиснути кнопку Units і увімкнути анемометр. Припустимо, що ми маємо квадратний канал зі стороною 2 метри, тобто його площа становить 4 квадратних метри. Спочатку обираємо одиниці вимірювання. Наразі метри квадратні. Тиснемо кнопку Units. Фути квадратні. Знову тиснемо, тримаємо Units. Сантиметри квадратні. Ще раз. Повернулись до метрів квадратних. Тепер кнопками Max, Min і Units можна змінювати значення, а кнопками AVG і Celsius Fahrenheit змінювати розрядність. Встановили значення, змінюємо розрядність, встановили 4, 4 квадратних метри. Тепер анемометр треба вимкнути. Наше налаштування збережено.